Аби ти знайшов гіпс.
Молодець. Передай Дінозу, нехай на нас чекає місцева поліція.
Поколювання, оніміння або повзання мурашок в кінцівках виникають спонтанно і непокоїть вас. Спеціальний комплекс активних речовин Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Долгіт Антиневро сприяє поверненню до звичних справ без поколювання і оніміння в кінцівках. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
О, ще вчора їх не було. Дрібні зморшки? Розумію. Спробуй Ревіталіфт Філер з гіалуроновою кислотою. Сироватка для обличчя відновлює об'єм і зменшує зморшки. Сироватка для шкіри навколо очей зменшує ознаки видимих вікових змін. Клінічно доведено для ста відсотків опитаних жінок. Ревіталіфт Філер від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті. Чому не знімається каблучка? Целюліт? Невже мої джинси стали затісними? Це може бути ефект затримки води в організмі. Спробуйте Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі. Запитуйте в аптеках.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. Купуйте зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Долгіт крем сто грамів в аптеках Аптека ен це, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Ваніш Оксі Екшн Мультисила. Досконалий засіб для виведення плям із технологією захисту кольорів. Ваніш діє навіть у холодній воді, видаляє плями ефективніше, ніж просто пральний засіб, та допомагає зберегти яскравість одягу. Додавайте Ваніш Оксі Екшн до кожного прання. Ваніш подовжує життя улюблених речей.
Постійне прання тільки з пральним засобом перетворює білий на сірий. Ваніш відновлює білизну навіть за температури двадцять градусів і робить білий ще білішим. Одяг слугує довше з Ваніш.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер двадцять п'ять мілілітрів. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Дітям, які важко хворіють, підтримка рідних допомагає швидше одужувати та набирати сил під час лікування. Купуйте паперові долоньки в Макдональдс на підтримку сімейних кімнат, щоб родина була разом.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів. Від ссадин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця – гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Гліс з технологією Хаптік інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та ста відсотків міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Гліс. Для різної тебе.
Київстар надає суперсильний безлім для безлімітного.
Ірка? Та що сестра Славки?
Обирайте свій безлім на інтернет, ес ем ес або дзвінки на всі мережі у додатку «Мій Київстар».
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Що таке українські чіпси Лейс? Це стовідсотково якісна картопля і відповідальне виробництво. Чіпси Лейс. Українські від поля до пачки.
Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині. При покупці великої упаковки сто п'ятдесят грамів ви заощаджуєте до п'ятдесяти відсотків.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує. Колись видихнемо. Було і буде.
У чому секрет екстра якісного німецького відпочинку? У вмінні скинути тягар щоденних справ, звільнятися від турбот, що обтяжують, і змінити насичений графік на насичене задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Вітаю.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники. Поколювання, оніміння або повзання мурашок в кінцівках виникають спонтанно і непокоїть вас. Спеціальний комплекс активних речовин Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Долгіт Антиневро сприяє поверненню до звичних справ без поколювання і оніміння в кінцівках. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів.
Від садин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця, гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри, не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Мамо, я хочу на вулицю, але в мене алергія.
У нас є Едем. Едем – сироп для дітей. Він усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за тридцять хвилин. Не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Зест Магній Б шість Ретард. Мінус напруга, мінус тривога, мінус безсоння. Лише одна таблетка на добу. Будь the best. Знайди свій Зест. Інновації для здоров'я нації.
Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині. При покупці великої упаковки сто п'ятдесят грамів ви заощаджуєте до п'ятдесяти відсотків.
Літо – час подорожувати. Та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету.
Чудово, проте є бреф.
Бреф Бріліант Джел все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск.
Блискуче рішення.
Бреф Бріліант Джел все в одному. Просто блискуче.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. Купуйте зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Долгіт крем сто грамів в аптеках Аптека ен це, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу... Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
Джилет, бо хочу.
Чому не знімається каблучка? Целюліт? Невже мої джинси стали затісними? Це може бути ефект затримки води в організмі. Спробуйте Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі. Запитуйте в аптеках.
У чому секрет екстра якісного німецького відпочинку? У вмінні скинути тягар щоденних справ, звільнятися від турбот, що обтяжують, і змінити насичений графік на насичене задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Будь-що під силу левам, які сьогодні роблять усе можливе. Кожен на своєму місці, як частина великої команди. Адже всі ми на одному, на своєму полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для досягнення спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Між останніми було менше хвилини. Було не так.
Спробуйте новий Herbal Essences до ста відсотків ніжного, як пелюстки волосся. Насолоджуйтеся його живильною формулою, насичений екстрактом зі справжніх троянд. Herbal Essences.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Персіл.
I see your true colors shining through. I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show you.
Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Літо – час подорожувати, та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Усе найсмачніше починається з мм, як новий МакКріспі в Макдональдс. Бургер, що поєднав великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус. Ну просто МакКріспі.
Це Софія. День для неї розпочинається із зачіски, зволоження, догляд і зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест Б'юті в улюблених аптеках України. Знайди свій Б'юті Зест. Інновації для здоров'я нації.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає свій блиск, спробуй фарбу Сйоз Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює твоє волосся зсередини та надає металевий блиск. До десяти тижнів насиченості кольору. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів.
Від садин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри, не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Гліс з технологією Хаптік інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та ста відсотків міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Гліс. Для різної тебе.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Відкривай нові смаки, пригоди та емоції. Спробуй справжні грузинські лимонади тільки від Боржомі. Лімонаді від Боржомі. сто відсотків натуральні.
Я бігла, бігла, а потім отак упала. Мама мені чимось помазала, мені сильно-сильно щипало.
При ранах, саднах та опіках спробуйте Бетадин. Бетадин знищує більшість мікробів та не пече. Бетадин – бренд номер один серед антисептиків.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Оновлені лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік. Зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Оновлений Тафт для різної тебе.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість та м'якість. Я почуваюся добре з Ленор. Купуй Ленор та отримуй кешбек.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Разом. По обидва боки Дніпра.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
У чому секрет екстра якісного німецького відпочинку? У вмінні скинути тягар щоденних справ, звільнятися від турбот, що обтяжують, і змінити насичений графік на насичене задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу.